Одна з основних різниць між багатими і бідними. Зараз розкажу, а ти підписуйся, нас скоро буде тисяча, і я зможу виходити з вами в прямі ефіри і дати вам ще більше цінної інформації. Отже, яка різниця між багатими і бідними? Різниця в страхах. Тобто багатий іде туди, де страшно, беручи на себе відповідальність, пробує, ризикує, навіть якщо не виходить, знову йде до своєї мети. А бідний перед страхами зупиняється. Йому страшно брати на себе відповідальність, йому страшно за щось відповідати, йому страшно, а вдруг не вийде, йому страшно вкладати гроші в своє навчання, свій розвиток. Отже, де страшно, туди треба йти. Страх дає розвиток. Страх – це ілюзія. Чим більше ти підходиш до страху, тим більше він відходить. І тоді ти розумієш, що страх тільки в вашій голові.